Ми на лайнері M S C Splendida. Тимофій, ходімо. Йдемо шукати нашу каюту. Номер нашої каюти вісім нуль вісім п'ять. Тебе пропустити? Давай. Обережно. Е, коридори вам трошки покажемо. Так. Перший день, як завжди, треба уважно і не поспішаючи подивитися, що де Hello знаходиться.
Алло, алло. Алло.
Так, м, ходімо сюди. вісім нуль вісім п'ять. Вже навіть валізи нам привезли, дивись. Ми якраз вчасно. Так, е, ключі знаходяться на ручці нашої каюти. Має їх бути в нас три. Мають вони бути у нас сіль... Silver. Так, дивись, які гарні. Три кар- кар- картинки, ключі наших. Так, Тимофій. Давай Тимофія виберемо. Насправді всі підходять. Опля, відкриваємо. Ти перший зайдеш? Давай. О, як гарно світить сонечко. Вау! Заходь. Цього разу у нас заброньована каюта з вікном.
Почекайте.
Заходь, пересвіт там.
Да, тут іде максимальний пересвіт. Ну, окей, я пере... Давайте переміняємося.
Перейдеш, давай. Отже, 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 каюта доволі простора. Слухай, я думала, вона...
Вигружати свої речі.
Тимофій буде вигружати свої речі, я вам поки що покажу. У нас є велике двоспальне ліжко, у нас є розкладний диван для дитини, але тут можна навіть вдвох. Е, стандартно, в принципі, все стандартно. Є столик, є от дзеркало, є шафка, є ось такий фен. Чомусь не дує, мабуть, вимкнений. Да. Дує, працює. Просто пусті полички. Зараз подивимося, що в нас по міні-бару. Міні-бар, дивись, заповнений, є горішки різні, пиво, водичка, соки і тому подібне.
Ну скажи, п- яка вартість? Ну,
Ну, давай почитаємо. Е, так. Е, сік чотири євро, содова три з половиною, чай три з половиною, пиво сім. В принципі, на барах вісім, по-моєму, здається, навіть пиво.
угу.
Але сюди будуть додані ще чайові. Це, по-моєму, не пам'ятаю, скільки в відсотках. Е, так, чіпси, не цікаво.
Окей, вже не цікаво, давай далі.
А, а це взагалі потрібно для того, щоб потім вже з вас ці кошти зняти.
Показуй.
Так, є бірки, є у нас додаткове світло, є телевізор, але я не бачу, де пульт.
Угу.
А, пульт біля ліжка. Так, диван. Ось пульт біля ліжка. Додаткове світло тут ввімкнене. Що тут? Ще якісь полички. Ще якісь полички, шафки. По розеткам мені цікаво.
А я вже розувся.
Є ось тут ю ес бі і є одна розетка. А біля ліжка там немає.
Подивлюся, працює.
І тут немає, то все це виходить малувато, звісно. Так, туалет. Що ми тут казали? Кондиціонер, туалет. Оце цікаво, звісно, що...
Ой, я хочу пісять. Я біжу у туалет, бо я хочу пісять.
Ти кожен раз хочеш пісять.
Це спеціально, я просто так думаю. Дякую, що ти тільки якраз перевіримо, як працює. Із цікавого, що тут в душовій шторочка. Я сподіваюся, що вода, звісно, ну, не льопає сюди, бо це буде максимально незручно. Шторка, в принципі, ну така, більш-менш. От, що від неї можна очікувати? Є три великих рушника, маленький і ще один маленький, що мало би бути три маленьких, так? Ну ладно. Туалетний папір. Там теж є туалетний папір і е, так, і тут туалетний, коротше, куча туалетного паперу, водичка, е, так, шафки різні, не шафки, полички, так? Так, по шафкам давай ще покажу. По туалету все, в принципі, зрозуміло. Є куди повішати ті ж самі рушники. От, так, є вішаки. Бачите, тут є позначка жилети, і вони так ось знаходяться тут. Рятувальні жилети. Їх чотири в нашій каюті. Splendida Панама, зареєстрований, да, в Панамі. Є сейф, він безкоштовний. Можна скласти речі. Так, і ще одна шафка. Тут іще один, нам, мабуть, вона що, на п'ять людей. І вішачки, дивися, M S C. Не просто так. Так, шафки такі, ну, нормальні, в принципі, нічого не поломане. Тимофій вже розкладає свої речі. Звісно, я повішаю. Я хотіла підійти поближче до вікна, подивитися, що ж там видно.
Чому взагалі беруть з вікном?
Чому взагалі беру? Видно шлюпку, тепленько, видно вікно, звісно ж, ви розумієте, да, що воно не відкривається, це ілюмінатор. От, е, ну, в принципі, я думаю, що тут приємніше має бути зранку, коли ти точно знаєш, як, як встає сонечко. І яка погода?
Яка погода в Марселі? Зараз.
Сонячна, трошки вітряна, градусів, я не знаю, п'ятнадцять-вісімнадцять. Ми просто почали заходити на борт десь о дванадцятій, і я досі не виходила на двір, тому не можу сказати, а зараз вже п'ятнадцята сорок три. Ось така.
Але то окрема історія, ці всі проблеми, і, можливо, про них ти розкажеш.
Так, то окремо, так. От Тимофій хоче залізти, наприклад, буде тут сидіти. <laughs> Так, можливо, я розкажу, мені треба перевести дух і трошки відійти від того всього. А зараз ось такий огляд каюти з вікном на лайнері M S C Splendida. Це наш перший досвід на тако, в такому форматі. І е, з вами ділимося цією інформацією. Якщо вам було корисно, підписуйтеся. О, дивись, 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 корабель.
Оце, в принципі, прикольно, що ти можеш сидіти або стояти і бачиш, як
Вау! Паром.
приходить корабель чи паром. Ну, класно ж.
Але чому він пливе, а мені?
Бо ми ще пришвартовані, а він тільки буде швартуватись.
Бачиш, якийсь Ал- Алжирі Фері.
Угу.
З Алжиру.
А там що, нема людей, ти думаєш, на ньому?
Як це не моє?
А, просто...
Просто поховались.
Угу. От, а відчуття зараз, що начебто нас гойдає, хоча нас не гойдає, я дивлюся, ну хвиля йде, але я дивлюся на воду, і в мене такі відчуття.
Ну то ж хвиля йде, диви.
Якби я не дивилася на воду, то типа мені б не, не здавалося так.
А, і ти бачиш?
<laughs> В цьому такий трошки момент. Дякую за підписку, за ваші вподобайки, коментарі залишайте. Подивимося, що це за...
А тепер мене не ходає.
А тебе не гойдає? Бачите, Тимофія не гойдає. Дякуємо.